Привіт, мої хороші. Я там того разу забув відео, пропустив чотирнадцятий день, чотирнадцятий аркан, чотирнадцятий кармічний урок. Всі, хто народились чотирнадцятого числа, це діти і люди, які мають е, в собі мистецтво і в собі наставника. Це два кармічних уроки. Вони мають розвивати своє мистецтво, типу талант, який в них є, і вони мають вчитися потім цей талант передавати. Тому тут два кармічних урока, які потрібно а, дивитися. Всі діти, які народилися чотирнадцятого числа, вони можуть дуже бути креативні, можуть займатися мистецтвом, актори, художники, співаки і так далі. Але їм треба потім це все передати. Типу, якийсь прийде момент, коли їм потрібно це все передати. Тому вибачайте, що я пропустив чотирнадцятий, я вам додаю це.